Леся Українка, тіся дитино. Тіся дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні Що твоя думка літає легенька, Що твої мрії ясні. Мрія полине і з думкою вкупці. Геть у далекі світа, крила За крилі голубці. Хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку деницю, як то колись принесла твою цілющу живущу водицю? Дрібна пташина мала, і не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка. Швиденько полине, тільки їй волю даси і принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступи журба невсипуща та до серденька твого те розсите цілюща, живуща, буде живити його. Каже, та мрія, і з думкою в купці лине. Незнані світа, криле втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа.